Дело в том, что сейчас нет в Киеве вообще мэра. Господин Черновецкий, который был избран на эту должность и работал с нынешней властью, он фактически бежал из Киева и уже более года Киев находится даже без формального руководителя. Последних три года он вообще Черновецкий не руководил Киевом, Но сейчас формального руководителя в Киеве нет. При этом выборы мэра необходимо было проводить еще год назад, как минимум. Но, я еще раз повторяю, власть боится этих выборов, они уходят от этих выборов. И это демонстративное циничное нарушение прав граждан, пенсионных прав граждан, избирать ту власть, которую они желают. И еще последний вопрос, что это означает для столицы не в политическом смысле, а вот в хозяйственном смысле, в юридическом смысле, отсутствие мэра столько времени? Знаете, проблемы столицы они видны. Каждому, кто здесь живет, тот, кто смотрит телевидение, хотя бы надо вспомнить последній э, снеговой такой э, у нас снеговую такую трагедию, когда э, Киев был на 3-4 дня полностью парализован и некому было даже снег убирать с улиц. Э, У нас происходит постоянные проблемы. э, Коммунальные проблемы с теплосетью. То есть, эти проблемы киевляне ощущают на себе каждый день: отсутствие хозяина, отсутствие команды, которая бы могла защитить интересы киевлян, работать на них, это приводит і к розбазарюванню имущества комунального имущества города Києва і к огромным проблемам с ежедневными коммунальными услугами, ежедневными теми нормами, которые должны выполняться санитарными в Киеве. То есть, это реально уже уже тема становится в плоскость безопасности, безопасности жителей Киева, потому что недавно вы знаете прорывало у нас дамбы и все грязные стоки могли попасть в небо. То есть это серьезные проблемы, экологические, и социальные, ну и, конечно, политические. Безусловно, некому эти вопросы решать. А нынешняя власть, которая пытается идти по формате передачи власти государственной администрации, она показывает свою несостоятельность, беспомощность и бесполезность. У проведенні виборів в Київсовіті. це позиція партії? Е, Ні, я хочу сказати, що е, позиція партії вибори повинні відбутись, і позиція партії, що з 2 е, е, червня. Е, Київ Рада Інше питання, як діяти нашим представникам Київ Раді, це ми будемо приймати окреме рішення. З іншого боку, в випадку, коли цей орган буде робити виліт, що він працює, все одно повинні бути представники опозиції, які будуть повністю коментувати і ділігімісовувати ці рішення. Тому питання складати, не складати не стоїть, тому що з 2 червня. Нема чого складати, тому що мандат закінчується у всіх в Києві саме 2 червня. І після 2 червня нема чого складати, розумієте, тому що мандат припиняє своє існування відповідно до конституції. Олександр прокоментуйте, будь ласка, заяву вичитав для задання, що додання допомога жодної суспільному фракції. Справа в тому, що у нас було прийнято рішення, це давно треба було зробити, тому що було прийнято рішення в фракції кожної. Депутат фракції може мати тільки одну повноважну посаду, тобто або голови комітету, або заступника керівника фракції. На жаль, відбувалося суміщення цих посад, і В'ячеслав, безумовно, залишається на посаді голови комітету, а на вакантну позицію заступника керівника фракції буде обрана інша людина.